Всім привіт! Нарешті ми купили ось такий невеличкий пилосос і обов'язково покажу, протестуємо як.
Всім привіт сьогодні на цвинтарі. Вирішила трішки приїхати, засвітити свічку. Така гарна погода. Чуєте, як все? Як все. А спокій такий. Мало їхати косити, ну, поки не вийшло. Десь щось так зацвірінькало, я не можу поняти. І от сиджу на лавочці. Думаю, до речі, я вам скажу, що ось такий похід на цвинтар, він трішки, як би то правильно сказати, трішечки починає, заставляє нас задуматися. Задуматися над тим, що все дуже мінливе, все дуже швидко плинне, над тим, що <laughs> немає ні в чому стабільності, ніщо не вічне. Напевно, переоцінити цінності і зрозуміти, що час біжить швидше і потрібно приймати якісь певні рішення. Часом важкі, часом непрості, часом практично неможливі для нас, для нашого сприйняття. Але тим не менше, чесно вам скажу, не знімала ще відео на цвинтарі. Смішне. А може і не дуже. Е, і якось так на душі багато чого накопилося. Не знаю, не висловиш, напевно, так швидко, як можливо би було. Е, важкувато, важкувато, особливо в теперішній час. Вчора пробувала протестувати вам, показати, е, як працює пилосос. І, чесно скажучи, не вийшло. Не вийшло. Іду покажу вам квіти. Чомусь у нас... Ой, дивіться, які класні. Чомусь в нас прийнято садити квіти біля гробів, на гробах. Дивіться, які класні. Ці квіти дуже любила моя баба, яка померла, <laughs> небіжка. А, і от вони так біля її могили і ростуть. Треба буде косити обов'язково, бо, бо, бо трішечки вже все позаростало. Не так все печально, але щось ми трошки підхворіли. І не вийшло. Не вийшло покосити. Тут теж такі, бачите, але які світліші. То є і світлі. Не пам'ятаю, як вони називаються. Зараз досить складний період. І мені зазвичай, коли складно, допомагає. Допомагає прийти на цвинтар і нібито поговорити. Поговорити з татом, подумати, зібрати думки докупи. Можливо, на щось зважити, сприйняти якісь правильні, саме правильні рішення, не інакше. І Скажу вам так, як би там не було, муха сіла мені на телефон, зараза. Ну, заберися. Як би там не було, а, але, напевно, будь-яке рішення в нашому житті є правильним. Тому що ми вибираємо його єдиного з усіх інших рішень. До речі, бачите, такий є кислий ґрунт, от хвощ польовий. Я колись читала, що там, де оці сосенки ростуть, до речі, дуже гарний чай з нього. <laughs> Правда, мочогінний, але дуже класний. Ми колись збирали, сушили на даху, стриху, як нас кажуть, так? І варили чай. А що ми тільки не робили, коли були малі. Адже не було телефонів, не було ютубів, <laughs> не було нічого. Але життя було, напевно, цікавішим. Ми дужче вміли, раділи, більше якось дружили, більше зустрічалися, більше спілкувалися. Не помічаю зараз цього всього серед інших дітей, серед однолітків мого сина. Але, можливо, у кожного повинно бути своє особисте життя і свій досвід, своє дитинство, свої друзі. Взагалі все своє, так? Свої проблеми і свої рішення, і свої помилки. Так що таке там. Важко, важко, важко зібратися з думками. Напевно, це відео буде таке трошки негативне. А, до речі, щодо пилососа не показала, але думаю, що покажу прибирання в обов'язковому порядку. Треба купити мені кріплення до камери, таке, знаєте, на груди, щоб показати повністю все прибирання. Тоді буде зручніше, бо камеру переносити туди-сюди, і ви будете бачити, вибачте, мене, а не будете бачити сам результат. Тому сенсу немає поки що. Тестування переносимо. Муха сіла на, на палець, це капець. Тестування переносимо на трішки пізніше. Так само, як е, мою паску. До речі, напевно, буду їхати, бо все-таки є у мене вдома, є у мене вдома шоколад, я купила. Але, напевно, все-таки то буде не паска, я спечу такий трьохколірний сирник. Я купимо яйця, куплю творог і будемо щось такого плану пекти. Ну, як звичайний сирник, просто буду додавати в кожен шар шоколад. Має бути дуже круто. Так що чекайте відео нових, а зараз їдемо, напевно, ще подивимось, що там вдома, скільки косити. Обов'язково покажу сам ефект роботи.
Скоро хочеться якоїсь полуниці, напевно, цього року, якщо Бог дасть, все буде добре, будемо садити з вами в серпні полуницю. Ніколи цього не робила, але маю велике бажання. І, до речі, покажу вам, покажу, який ми вчора купили вазон, який я найбільше не хотіла. А, якщо чесно, після того, як мій кактус всох, капецькийсь, два кактуси засохли, я чомусь вже боюся щось купляти. Але я вам скажу, купила. Купила дуже класний, покажу, зовсім не такий, як, як зазвичай мені, та сукуленти. Але я маю той розпилювач, що я купила, тому будемо, будемо його, будемо за ним доглядати. Подивимося, до чого приведе моє доглядання. Але колись у мене досить так цікаво, досить цікаво, досить добре росли вазони. В селі дуже класно росли. У мене було два, дві ковані підставки по дванадцять штучок. І додатково ще були великі. Велика була дифенбахія, велика була монстера, було дві китайські рози різні. Великий був, як то називається, а де забула? На К, не пам'ятаю. А, такий звисаючий, класний, величезний вазонок. А, я пам'ятаю, що я їх пересаджувала, купляла прям такі великі-великі, що потім і підняти, ну, не можу було. Так що було круто, було цікаво. Я навіть в свій час <laughs> купляла такий спеціальний ніби довідник. Довідник з тим, як доглядати за рослинами, як їх пересаджувати, як їх черенкувати. Досить цікаво, як їх розмножувати. Напевно, ми будемо трішечки вже старі. Треба буде повертатися до цього плану. Може, дійсно пару вазонків купити собі. І будемо щось класне мати. Так що очікуйте нового відео. А поки що трішки посиджу ще.
Коли дорогою додому вирішила купити собі морозиво і трішечки була в шоці від ціни. Ціна вісімдесят гривень дев'яносто копійок в А Т Б. Тому обов'язково дивіться на цінники перед тим, як щось купляти. Якось так.